Привіт усім! Привіт усім! Бажаю міцного! Ну що, психологи, маєте план? Маєте план, як збільшити свої продажі? А він не працює. Йолки-палки, що ж робить? Треба в кожен план вкладати гепи. Геп – це різка зміна обставин зовнішніх, на які ви не можете вплинути. Так, є такі моменти, на які людина вплинути не може. Але врахувати в своєму плані краще в стратегії, тому що план – це незмінна річ, а от стратегія передбачає можливості вибору, можливості люфту. Тому питання, ви гепи врахували в своєму плані? А що будете робити, коли вони відбудуться? Ні, все буде добре. Ну що ж, тоді будете питати, чому план не здійснився. Пока.